Вітаю! Сьогодні ми, українці, відзначаємо День нашої писемності і мови. І сьогодні, я впевнена, багато хто з нас писав диктант української єдності. І коли я писала, я згадала про те, що буквально на днях я читала спогади про один цікавий диктант, писаний маленькою дівчинкою наприкінці 19 століття, і хочу з вами поділитися цим уривком. Спогади починаються з опису чудового літнього дня, коли пташки співають, квіти квітують, можна покататися на конях, можна погратися з улюбленими псами, але натомість я сиджу за столом, прип'ята, мов Прометей до скелі, до стільця. На стільці підмощено книжок, бо я дуже мала. Я схиляюся над зшитком у дві лінійки і старанно виводжу літери. А Микола Віталійович, дядя Коля, ходить з кутка в куток і диктує мені українську диктовку. Це не диктант для маленької дитини, це повісті Левицького, і їм, здається, немає і не буде кінця. Сміється день, а я пишу. Тяжко зітхаю, шморгаю носом, та годі й думати про який-небудь протест і революційні заходи. І день у день, коли сміється сонце, коли дзвенять пташки і гавкають на всі голоси мої улюблені пси, сиджу добру годину на підмощених на стільці книжках і пишу під диктант Миколи Віталійовича українську диктовку повісті Левицького. І охота Миколі Віталійовичу гаяти стільки часу на маленьку дівчинку, щоб учити її українського диктанта. А охота і велика. Тим часом я бачу його у своїй уяві завжди з книжечкою в руці і з олівцем. Де співають дівчата, де грають музики, він там, пише щось у книжечці, а потім проспіває і нас, дітей, дивує, як це він ловить пісні. Коли ж він вдома, він пише щось або грає на роялі. Завжди задуманий, хоч лагідний і веселий, але що б він не робив, та горе моє, на мою диктовку він завжди знайде час. Це спогади про Миколу Віталійовича Лисенка, українського композитора, який для становлення і розвитку професійної української музики, професійної композиторської школи, напевно, зробив більше, ніж будь-хто інший. Якщо ви знаєте того, хто зробив щось більше, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Взагалі про Миколу Лисенка цього року згадувати є нагода, напевно, мало не щодня, тому що 2022 року ми відзначаємо одночасно два його ювілеї – радісний і сумний. 180 років від дня його народження 22 березня і 110 років від дня його смерті 6 листопада. Отже, Микола Лисенко був не лише піаністом-віртуозом, педагогом, хормейстером, диригентом, етнографом, збирачем і видавцем українських пісень, талановитим, можливо, навіть геніальним композитором, він був також і великим популяризатором українського слова. Але якщо зазирнути в його раннє дитинство, то цьому факту можна здивуватися, тому що виховували його, намагалися виховувати, мама намагалася його виховувати в аристократичній манері. Вона почала з ним розмовляти французькою мовою, отже, від народження Микола Лисенко, він чув українську мову, тому що батько його говорив українською мовою, але мама до нього зверталася французькою мовою. А багато хто з мам розуміє, що саме та мова прищеплюється дитині, якою звертається до неї найперша мама. Отже, мама була родом з-під Полтави, Ольга Єреміївна, але вона 6 років провела у Петербурзькому Смольному інституті шляхетних дівчат, і там з неї вибили абсолютно все українське. Коли вона повернулася додому, вона забула рідну мову, а потім навіть коли намагалася говорити українською вже пізніше, для того, щоб догодити улюбленому Миколці, вона псувала українські слова, її вимова була абсолютно не українською, і Микола журився і говорив їй: «Мама, не терзайте України». Позаяк батько Миколи був військовим, то перші роки і Микола, і його мама перебували в якихось гарнізонах. І в одному з них родина запізналася з відомим поетом Фетом, який служив у тому ж орденському полку і навіть дорікав матері Лисенка, що вона вчила сина спершу азбуки французької і взявся сам учити його російської. Але коли Миколі було 6 років, несподівано помер один з родичів його матері, і батькам довелося переселитися у маєток в село неподалік від Полтави. І там Микола нарешті почув у всій повноті полтавську українську мову. По-перше, бабуся розмовляла українською мовою, по-друге, всі її дівчата, економка, дівчата і хлопці на вулиці, з якими Микола зустрічався, а пізніше в їхній родині почав жити і Михайло Старицький. І все це, завдяки всьому цьому, Микола Лисенко почав занурюватися в українську мову, вивчати українську мову. Звісно, в цьому не було там якогось національного протесту, національної свідомості, ну просто це було так само природньо, як дихати, бігати луками, ходити в ліси, рибалити і так далі. Більш свідоме вже таке ставлення до слова з'явилося в підлітковому віці, коли Михайло і Микола почали їздити до дядьків Михайла, Олександра та Андрія.
які розмовляли українською мовою, навіть могли десь у товаристві вишуканому похизуватися своїм знанням української мови. І один з цих дядьків мав у себе і Шевченка забороненого, і Енеїду Котляревського, і ось Старицький згадував, як вони з Миколою цілу ніч читали їх вірші Шевченка, захоплюючись і формою, і словом, і сміливістю змістом. Пізніше хлопцям потрапила до рук книжка Куліша, його роман «Чорна рада», і знову ж таки Михайло Старицький згадував про те, наскільки вони були здивовані тим, що Шевченко і Котляревський показали їм, що українська мова годиться не лише для повсякденного спілкування простого люду, а й для того, щоб нею писати твори, але вони звикли до того, що українською мовою можна писати поетичні твори. А ось тут їм трапився роман, прозовий твір, і, виявляється, можна говорити про дуже серйозні речі українською мовою. На Лисенка він зробив сильне враження і змістом своїм, і, головне, мовою. Ми пережовували кожну фразу і захоплювались, як воно виходить і ловко, і звучно, і як яскраво змальовані найтонші обриси картини. Коли вже Лисенко був студентом Київського університету, він почав ходити на різноманітні студентські зібрання. Це був початок 60-х років, це початок національного піднесення, але національного польського піднесення. Тоді в Києві навчалося дуже багато поляків, і вони прагли боротися за свою незалежність від Російської імперії. І ось це польське піднесення українці теж спостерігали, там навчалися і росіяни, росіяни теж спостерігали, і деякі росіяни почали підбурювати українців, що не ставайте на бік поляків, а от давайте разом з нами, з росіянами боротися за щось єдине і спільне, напевно, проти поляків. І ось на одному з зібрань піднявся на трибуну студент-росіянин і звернувся до українців, присутніх на тому зібранні. У вас, панове, є своя славна історія. Народ ваш корінніший за наш, російський, та й немало його більше 15 мільйонів. Мова у вас багата і дзвінка, чекає тільки на літературний розвиток. Заявіть же і ви, панове, що вважаєте увесь цей край Малоросією, Україною тобто, і що обстоюєте свій народ, свою національність, свою старовину і свою мову. Росіянин закликав українців об'єднатися з російським народом, але, на щастя, Микола Лисенко ці слова пропустив повз вуха. Він сприйняв лише ту частину, де йшлося про те, що український народ має свою славну історію, про те, що мова звучна і багата і потребує лише свого національного розвитку. І от Старицький згадував, що ці слова справили враження на Лисенка. Лисенко просто перемінився і почав доводити, що нам усім не тільки з народом, а й між собою треба розмовляти по-українському, щоб зробити цю мову культурною і своєю. Після цього він Замовив собі костюм, два костюми в національному стилі на свята і на повсякдень, і почав завзятіше займатися своєю етнографічною справою, тобто збирати пісні. Було ще кілька таких студентських зібрань, і ось після одного з них Лисенко вийшов з тих зборів, неначе п'яний. І з того моменту став найзавзятішим українофілом, як охрестили нас потім. Після закінчення Київського університету за фахом природознавство Лисенко розумів, що він хоче бути композитором і що він хоче бути музикантом, присвятити цьому своє життя. Але треба було ще навчатися, він мріяв про консерваторію у Ляйпцигу, але для навчання там потрібні були гроші. 2 роки він працював десь там в якомусь повіті, діяльність не пов'язана була з музикою. 2 роки він працював, збирав гроші, і ось він поїхав навчатися до Ляйпціга. Він провів там 2 роки, здобув диплом піаніста-віртуоза, і він цей час використовував, час у Німеччині він використовував не лише для навчання, а й для видавничої справи. Саме там він видав свою першу збірку українських пісень, тому що зробити це в Україні було неможливо. На той час діяла заборона на видання будь-яких українських книжок, в тому числі і нот з українськими текстами. Повернувшись до Києва, він починає працювати завзято над розвитком саме української музики. Він вчителював багато, давав уроки, але на громадських таких засадах він створив хор, в який збиралися аматори, які хотіли співати своєю рідною українською мовою. Микола Лисенко, для того, що треба співати хору, так? Переважно співали українських пісень, але він хотів поставити оперу. В той час разом з Михайлом Старицьким вони створюють оперу «Різдвяна ніч». «Різдвяна ніч» написана на повість Миколи Гоголя, але перекладена Старицьким українською мовою. І, як згадував один з сучасників Лисенка, це була не просто перша українська опера, це була перша українська опера, створена українським композитором з європейською освітою. Опера мала величезний успіх, її приходили послухати не лише українці. І ось цікавий епізод в своїх спогадах описує Люцій Кобилянський, один з хористів і потім музичний теоретик. На котромусь із спектаклів в антракті Лисенко стояв на сцені, а коло його, як завжди, купчились ми, хористи. Аж от до Лисенка підходять члени дирекції Київського відділу Імператорського російського музичного товариства, Лисенко й сам був членом дирекції, деякі артисти та драматичні музичні діячі. Поздоровляють його з успіхом, а один з них і каже: І охота оце вам, Микола Віталійовичу, вовтузитись з тією хахлатчиною. Вона ж вам не дасть ані слави, ані хліба. Оближте. Вам Бог дав талант не на те, щоб отак його марнувати. А Лисенко, вклонившись низенько, отказує: спасибі вам велике за вашу пораду. Але вибачайте, теплий кожух та не на мене шитий. Я дякую Богові за його велику милість до мене і заприсягаюсь той талант, що його послав мені Господь, присвятити тільки своїй рідній Україні і служити їй до кінця мого віку. Амінь! Гукнули ми всі як один і, підхопивши Лисенка на руки, почали його носити по сцені, вигукуючи «Слава, слава!». Лисенку ще не один раз пропонували перейти в російську культуру. Працюючи над оперою «Різдвяна ніч», він зрозумів, що йому не вистачає знань з оркестрування. І всередині 70-х років він на 2 роки поїхав до Петербурга навчатися оркеструванню в консерваторії у Римського-Корсакова. І після того, як він завершив навчання, йому теж пропонували залишитися у Петербурзі і добре улаштуватися. Йому обіцяли, що там знайдуть йому добре місце, він матиме хорошу зарплатню, він матиме хороше життя, але Лисенко відмовився в черговий раз. І таких випадків було чимало. Наприкінці 19 століття у Лисенка зародилася ідея зробити оперу на інший твір Гоголя «Тарас Бульба». Він чимало разом зі Старицьким працював над цим твором, і от він уже майже був готовий. Його приїжджав послухати і Чайковський. Прослухавши цей твір, Чайковський сказав, що треба ставити. І перекладіть російською мовою, і це обов'язково буде поставлено в Петербурзі. Поставити українською мовою на той час в Києві це було неможливо, тому що якраз діяла заборона, так званий Емський указ, не можна було нічого ставити українською мовою на сцені. Отже, Чайковський пообіцяв докласти зусиль для постановки цієї опери в Петербурзі. Лисенко ніби згодився, але сказав, що йому треба подумати, і так думав, думав, що Чайковський зрештою помер. А потім приїжджав до Лисенка його вчитель Римський-Корсаков, так само прослухав і сказав, що прекрасний твір треба ставити, але знову ж таки російською мовою у Петербурзі. Лисенко пообіцяв подумати, ну і так думав, думав, що зрештою і сам помер. Він не дочекався постановки цієї опери за свого життя, вона була поставлена набагато пізніше. Українська музика, українські твори, українські пісні – це був не єдиний спосіб популяризувати українську мову і створювати українську культуру для Лисенка. 1904 року Микола Лисенко у Києві відкрив нарешті давно омріяну музично-драматичну школу. Це була не початкова, звісно, школа, це була навчальний заклад трохи вищого рівня, і він добивався того, щоб школі дали звання, назву консерваторії, але усілякі бюрократичні перепони завадили це зробити. І це була перша в Україні українська школа, де викладали українською мовою. Тут навчалися і музиканти, майбутні виконавці і композитори, а також навчалися майбутні актори.
І це було великою справою, тому саме і називають Лисенка батьком української музики і батьком професійної композиторської школи, тому що саме його музично-драматична школа поклала фундамент для подальшого розвитку української композиторської школи. Він доклав чимало зусиль для відкриття у Києві українського клубу. Це була установа, організація, місце, де співали українських пісень, грали українську музику, читалися лекції з історії, проводилися різноманітні вечори. Все, що могло популяризувати українську культуру і українське слово, там влаштовувалося. І як згадувала Олена Пчілка, так, це вони відчували, що це їхній дім. Так, треба згадати про те, що Лисенко у цій популяризаторській роботі був не самітником. Він відчував свою самотність саме у композиторській справі. Він говорив, Олена Пчілка це згадувала, що один-один як перст, один сам немає, він не відчував, що є його послідовники у композиторській справі. То те, що стосується громадської справи, тут він був не один. У нього було чимале коло однодумців, дуже відомих однодумців. Це і Олена Пчілка, і її брат Михайло Драгоманов, і донька Олени Пчілки Леся Українка, і історик Антонович, і Михайло Старицький, так, і його брат, і театральний діяч, і потім ще були і Кропивницький, і Садовський. Отже, було чимале коло однодумців, і всі ці люди, вони творили Україну в той час, коли творити Україну як державу було неможливо. І от на цьому хочеться акцентувати, коли говорять, що мова і культура не важливі, що мову на хліб не намажеш. Так, можливо, її на хліб не намажеш, але без мови і без культури державу не створиш. Національну державу створити неможливо. І треба пам'ятати, що ці люди творили українську культуру в часи, коли це було дуже-дуже складно робити. Не просто складно, а навіть небезпечно. Окрім того, що були усілякі заборони на друк українських текстів, на постановку українських вистав, на українські зібрання. Інколи їх ще й арештовували. Лисенко постійно знаходився в переліку неблагонадіжних, його кілька разів арештовували, але його це абсолютно не зупиняло, тому що він бачив у цьому своє призначення, так як він сказав, що Бог дав мені талант для того, щоб я присвятив його своїй країні, Україні, своїй батьківщині. І коли вже ці люди 150, 120, 100 років тому творили українське слово і українську культуру, попри усі перепони, попри усі заборони, попри ризики, то чого вже нам тоді, коли вільно говорити, коли вільно писати українською мовою, коли вільно створювати український контент, не робити цього?
Одним з улюблених слів Миколи Віталійовича було слово «єднаймося». Та воно теж дуже доречно сьогодні. Єднаймося навколо української мови, навколо української культури, тому що, правда, вони виконують державотворчу функцію також. Дякую вам за те, що провели зі мною час. Буду вдячна, якщо підпишетеся на мій канал, і буду вдячна за коментарі. Чи перейшли ви вже на українську мову, що вас спонукало, або, можливо, ще не перейшли, то що вам заважає це зробити, як ви покращуєте свою мову, можливо, відвідуєте курси, можливо, дивитеся якісь програми, дивитеся серіали, читаєте якісь книжки. Отже, пишіть, мені буде цікаво це прочитати, і до нових зустрічей!